Всім привіт, з вами Perun. Напевно, всі чули вже про таку штуку, як нейромережа, і що за допомогою неї можна создавати різні картинки. Напевне, це відео буде створено для тих, хто ще не в курсі, не бачив, не знає або не пробував. Бачимо Discord, все це робиться тут в Discord, так що для цього потрібен вам Discord. Посилання на Discord я залишу в описі. І перейдемо до самої, самого створення картинки. Для початку потрібно створити е, собі якийсь запис е, англійською мовою, що ви хочете побачити. Я користуюся перекладачем, оскільки я англійської не знаю. І вводимо команду, бачимо її от на екрані внизу. Отак вона повинна у вас появитись. Потім курсор. На курсорі вводимо свій за- запит. Ми ввели е, просто так для показу кіберукраїнський козак на полі бою. І нажимаємо Enter. Бачите, нейромережа показує, що є старт. Потрібно зачекати. Бачите, створюються, йдуть відсотки. Краще це робити на комп'ютері, тому що тут е, дуже багато повідомлень і на телефоні незручно вам буде ловити своє повідомлення. Бачимо, вже прорисовці видає чотири фотографії. Потім можна от якусь збільшити, можна е, поміняти і так далі. Опа, знову десь втекло наше. От воно. Відкриваємо. Бачимо от таку штуку. Пробуйте, що виходить у вас, кидайте в коментарі, якщо будуть ще якісь питання. Всім дякую за увагу.